У маленькій оселі на узліссі сиділи два хлопчики Ростик і Тимко. На дворі падав сніг, тихо, як пух. Мама запалила свічку біля вікна, щоб тато знайшов шлях додому, тихо сказала вона. Тато був далеко, він оберігав усіх, і маму, і хлопців, і їхню землю. А вдома чекали, чекали тепла і сміху, і, можливо, трішки Санту. Тимко зітхнув. Ех, якби Санта міг знайти тата. Ростик погладив братика по голові. Санта все може, він знає, хто сумує. Тієї ночі, коли сніг укрив усе навколо, стало чути дзвін дзвіночків і тихий сміх. За вікном стояв Санта. Він відкрив долоню, і в ній засяяло диво, тепле і ніжне, як татів сміх. Світло піднялось у небо, і за мить з'явилася тінь, така знайома і рідна. Тату, тату! Вигукнули обидва. Тато стояв усміхнений, а очі його світились, мов дві свічки. Додому мене вів ваш вогник, сказав він. І, здається, Санта мені трішки допоміг. Усі вони обійнялись, і навіть Санта змахнув сльозинку.